Маємо ось такий крутий Audi E-tron п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять першого року, пригнаний з бельгійського лізингового аукціону, в кузові S-line, в крутій комплектації, камери триста шістдесят, матрична оптика, динамічні поворотники, всі асистенти, панорама, віртуальні дзеркала, двадцяті диски, оранжеві супорта. З двох боків є зарядний порт, безключовий, пам'ять сидінь, електрорегулювання, збережена класна машина, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Ось так виглядає. Є безпровідна зарядка. Також ось такий вигляд позаду. Крута, гарна збережена машина. Кого зацікавить, звертайтеся, будемо раді показати вам.